Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Пограємо сьогодні в гру «Коли це буває, взимку чи навесні?» Коли ми ліпимо сніговика? Взимку. Коли сяє ясне сонечко, гріє нас промінчиком. Коли ми одягаємо теплі рукавички. Коли ми випікаємо смачні кулічі. Коли наряджаємо ялиночку святкову. Коли висаджуємо насіннячко в землю. Коли катаємося з гірки на санчатах. Коли прокльовуються перші квіточки. Коли до нас приходить Санта-Клаус та приносить подаруночки. Коли одягаємо теплу пухнасту шубку на себе. Коли падає сніжок зимою. Коли з родиною ми йдемо на пікнік. Коли прокльовуються тюльпани. Коли ми розвішуємо яскраву гірлянду. Коли прокидається наша несамовита бджілка, з'являються яскраві метелики. А коли ми варимо кутю? Коли зацвітають дерева, коли повертаються лелеки, коли ми їздимо на лижах, так взимку.